Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Монтажний комплект для кріплення захисту двигуна для автомобілей групи Audi, таких як A4 B8, A5, A6 C7, Q5. У цьому комплекті йде 28 елементів. Повний перелік каталожних номерів та автомобілей можна знайти за посиланням під цим відео. Посилання відведе на офіційний сайт, на котрому самі вигідні пропозиції. Каталожний номер у нашому магазині DF-15919. Я бажаю вам хорошого дня та вдалих покупок. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.